Вітаю вас, діти, і запрошую до нас на заняття. У всьому світі кожен зна, є батьківщина в нас одна, і в нас вона одна єдина. Це наша рідна Україна. Україна – це наша батьківщина, наш рідний край, наша земля. Діти, ще в кожної людини є мала батьківщина. Це місто, в якому ми народилися і живемо. Діти, пригадайте, як називається наше місто? Так, вірно, Новомосковськ. А що є цікавого в нашому місті? В нашому місті є відомий на всю країну старовинний Свято-Троїцький собор, який був побудований з дерева без цвяхів ще козаками. Діти, а де ви любите відпочивати з батьками в нашому місті? Розкажіть. Мабуть, одним із найулюбленіших місць, де ви відпочиваєте, є парк. А також в нашому місті є чудовий різнобарвний фонтан на площі. А можливо, ви полюбляєте ходити разом з батьками до річки чи в ліс через горбатий міст. Діти, зупиніть відео на паузу і розкажіть про своє улюблене місце відпочинку в нашому місті. Малята, а чого багато в нашому місті? Так, в нашому місті багато машин, на яких їздять люди, а також перевозять вантажі. А чого ще багато в нашому місті? Подумайте.
В нашому місті багато магазинів. В них продають іграшки, одяг, продукти, а ще багато кав'ярень, де можна випити смачну каву або чай чи какао. Діти, яке в нас місто? Так, гарне, красиве, мальовниче. Наше місто рідне. Але знаєте, діти, в нашому місті є недбайлики, зривайки і поламайки. Це люди, які роблять шкоду, смітять, руйнують пам'ятники, ламають лавочки. Хтось з вас хоче бути такими? Я думаю, що ні. А якими ви хочете бути? Діти, що ми можемо зробити, щоб наше місто було гарне, квітуче, чисте? Подивіться на картинки і оберіть ті, де люди роблять добрі справи. Так, правильно, ось ця картинка. Тут хлопці прибирають сміття, а не смітять. А на цій картинці хто робить добрі справи? Так, вірно, цей хлопчик піклується про квіти, поливає, доглядає їх, а інший, навпаки, руйнує і ламає. А на цій картинці хто робить добрі справи? Вірно, ось ці два хлопчики саджають дерева, а цей хлопчик ламає. А тут хто робить добрі справи? Вірно, хлопчик і дівчинка прибирають сміття. А на цій картинці хто робить добрі справи? Молодці! Оцей хлопчик піклується про свою тваринку, а не б'є її. А на цій картинці?
Чи гарно чинить хлопчик, який розбив вікно? Ні. Ось ці діти роблять добрі справи. Погляньте на цю картинку. Хто робить добрі вчинки? Ось цей хлопчик. Молодці діти. Гарно ми пограли і добрі вчинки пригадали. А наше заняття завершується. Діти, про що ми сьогодні говорили? Як називається місто, в якому ми живемо? Так, правильно, Новомосковськ. Діти, пригадайте свою домашню адресу. І ще пам'ятайте, що ми маємо дбати, любити своє місто, адже це наша маленька батьківщина.